Ти коли-небудь чув? Сьогодні не починай нове. Меркурій ретроградний, зачекай. Енергії важкі, не ризикуй. Це може бути правдою, а може пасткою. Астрологія не вирок. Це карта, фон, хвиля. Але хто гребець на хвилі? Ти. Коли ти віриш, мені не можна, не час, буде зле. Ти віддаєш свою силу. І що стається? Ти не починаєш, не говориш, не рухаєшся. І справа не в зорях, а в очікуванні, що стало для тебе програмою. Справжня астрологія не лякає, вона показує ритм, але не скасовує волю. Іноді енергії дня нестабільні, але якщо в тобі народжується поклик, це і є твій час. Ніякий місяць не сильніший за світло твоєї душі. Можна враховувати ритми, але не ставати їхнім рабом, бо справжня навігація всередині. І якщо ти відчуваєш, зараз мій момент, дій. Ти не живеш за гороскопом, ти живеш за душею. І зорі допомагають тобі не тому, що так написано, а тому, що ти увійшов у свій потік.